Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати вміст гри Ruination. Це буде не розпаковка і це не буде якийсь мінімальний огляд гри в плані геймплею і так далі. Я вам покажу вміст коробки. Тобто ця гра не входить до моїх ігор, я її ніколи не грав, але думаю, що комусь може бути цікаво. Можливо, вони десь бачили на BGG, десь у інтернеті, десь просто випадково натрапили на постер, їм сподобалося і стало цікаво, що ж там всередині. Отже, я гадаю, що вартує подивитися. Це є гра стратегічна, вона за боротьбу, за ресурси і території. Тобто утримання територій, боротьба за ресурси. Про що сама гра? Вона відноситься до постапокаліптичних, тобто світ загинув, дії відбуваються у Євразії після винищення цивілізації, скажімо так. І люди, які залишились, вони вже навіть не пам'ятають і не знають, що було колись, як жили цивілізації колись. Ось так от. І вони шукають ресурси. Ресурси — це якісь, скажімо так, механізми можуть бути з наших часів, які вони використовують, навіть не розуміючи, що воно, для чого воно існувало, але у своїх цілях. Світом править хан, і кожен гравець буде, щоб перемогти, йому потрібно буде набрати найбільшу кількість балів, щоб бути приближеним до цього хану. Ось так. Хана. Подивимось на правила. Я зацінив її по артах. Вона, знову ж таки, не є якоюсь такою грою, яка мені імпонує, тому що в мене зазвичай все темне, все таке похмуре, так? Але арти класні. Не знаю, вони якісь такі свіжі. Ось цей білий фон. Мені сподобалось. Візуально мені ця гра сподобалась. Не можу сказати по геймплею, що вона. Я загалом з економічними, неправильно, зі стратегічними іграми, ну, не на короткій дистанції, скажімо так. Ось такі правила, 24 сторінки, вони доволі величенькі, але не так, щоб там щось було багато всього на вигляд. Так, дивимось далі.
<clears throat> Це в нас є планшети гравців. Ну, відповідно, вони відрізняються по кольорах. І я так бачу, тут є приміточка Basic, і з другого боку є приміточка Advanced, тобто базовий і просунутий рівень. Ну, тут може бути по-різному. Можливо, для більш досвідчених гравців інша сторона, а можливо, в процесі гри прокачуєшся на іншу сторону. Якось так. Отже, вони мають свої назви, свої символи. <clears throat> Подивимось їх. По якості вони дуже круті. Вони матові. На дотик дуже приємні, вони не є гладенькі. І картон не є супер товстий, але, ну, так, щоб гнувся, то він не гнеться. Я вважаю, це дуже якісно, класно. Ось такі. Так, у нас тут є ще, типу, маленький плакатик А4 одного з персонажів на ведмеді. Це у нас є, зараз будемо дивитися і розбиратися. Це є планшет батлу, тобто бійки. Він теж картонний. І тут у нас далі ігрове поле. Воно величезне. Воно справді величезне. І цупке. Дуже товстий картон. Поле розгортається на 6 частин. Ось так от воно виглядає. Ну, подивимося по частинах, по фрагментах. Тут у нас є примітки для розташування карт, колоди карт. І тут також є карти, ми будемо бачити ці всі позначки. Як ми бачимо, є якісь певні території, за які люди будуть боротися. Так, і друга частина. Він справді великий. Цей планшет, ця ігрова дошка. І, безперечно, якісний, важкий, хороший картон. Так, ми бачили різні кольори на планшетах. Відповідно, це зрозуміло, що є мініатюри для кожного гравця, які вибирає. Ми тут бачимо органайзер картонний. В принципі, його достатньо з головою.
По кольорах у нас є жовтий, малиновий, зелений і блакитний. Якраз так і є. І є ще сірі, не знаю, що це. Я думаю, що це або війська хана безпосередньо, тобто як вороже NPC, яке буде нам заважати всім. Можливо, ось так. Якщо не так, то можете дописати в коментах, хто грав цю гру, або хоча б дивився якийсь летсплей по них. Так, ну, в принципі, глянемо. Зазвичай у всяких таких стратегічних іграх, економічних, мініатюри є дрібні, вони є не деталізовані особливо. Ого. Ну, я їх ще не дивився. Ну, тут я можу сказати, що, по-перше, вони важкі. Це означає, ну, що вони такі добротні, не порожні всередині. І вони високодеталізовані. Класно. Дуже класно. Ну, просто я здивований. Я, звісно, мало стратегій тримав в руках, але та, це круто. Ану, подивимося ще. Я розумію, вам не дуже видно, я це викладу окремо, так як я зазвичай роблю по мініатюрах, або допиляю в цьому відео, не знаю. Не хочеться дуже довгі відео робити, краще два, і кому буде цікаво, то і подивиться. Але мініатюри справді вражають. А ну я ще відкрию інші колір якийсь, ну не знаю, блакитний, цей бірюзовий. Він мені подобається, красивий колір. Так, доволі деталізовані. Не скажу, що прям, ну, типу капець-капець, але так, класно зроблено. Ну, тоді можу сказати, що ця гра вартує своїх грошей. Вона не є дуже дешева, але і я не можу сказати, що вона дорога. Ну, тобто є купа ігор, які набагато дорожчі. Але мені здається, що в сірих міньках деталізація вища. Ну, глянемо ще малинові. Не люблю цей колір, але подивимося на контрасті. Ні, деталізація дика, справді дика. Там просто персонажі, ну, скажімо так, в такому легшому одязі. По всяких фрагментах. Класно.
Вау. Я викладу мініатюри окремо. Тут є на що подивитися. І вони круті. Так, у нас ще є кубики. Кубики що в нас дають? Зараз подивимось. Або не подивимось. Так, кубики десь описуються чисто в тексті. Ну, напевно, як завжди, який ресурс, випаде ресурс чи не випаде. Жовтий з черепками зображений, напевно, для бійки. Ну і всяке таке. Давайте відкриємо, подивимося. Стилізовано два кулачка. Тут знову ж таки череп. Ще є ось такий інакший. Ну, це точно на ресурси кубик, тому що тут позначка з 4 варіантами ресурсів. Ну і подивимося, це жетончики, пише стартові бонусні плиточки. Ну, тут так і пише на них. Стартова бонусна. Ага, тобто є стартові бонусні. Що вони дають, для кого дають. Це, напевно, типу як NPC-шки якісь, пише номади. І вони є інсургентами. Вони роблять... Що вони роблять? Рекрутинг, здається, до цих територій. Ось так. Ага. То вони всі, типу, однакові. Так, вони, типу... А ні, вони всередині, з іншого боку, інакші. Є фанатик, є трейдер. Ще фанатик. Зрозуміло. Тобто ви будете на них натрапляти і як уже вам повезе. Так, з цим це ми подивилися. <clears throat> Мініатюр багато. Це, в принципі, видно одразу. Вони невеликі, але <laughs> вони класні. Ну і, звісно ж, їх розмальовувати, напевно, погана ідея, тому що вони по кольорах гарно сортуються. Так, ну тут жетони, в принципі, подивимося. Хоча, що тут на жетони дивитися? <clears throat> По жетонах у нас, знову ж таки, ага, це є жетони Бастіону, це є жетони Blessing. Це є в нас, це не пише одразу. Ну, таке. Подивимось на карти. Я очікував, що в цій грі буде багато карт, але, як ми бачимо, їх не є багато. Більше жетончиків. Ну, це швидше за все жетон першого гравця, він складається з такою підставочкою. Подивимось на карти. Так, що в нас по картах? Це всі карти, які є в грі. Їх небагато. Їх 42, плюс 24, плюс 12. Це що в нас 54 і 24, 78 карт. Ну, нормально, в принципі. Я би сказав, що небагато порівняно з іншими іграми. Це є в нас карти пригод, хоча, ну, тут пригоди описані дещо інакше. Типу Темний монумент, Імперія руїн, Безсмертний легіон, Кривавий трон. До речі, цікаво, він виглядає як у Грі престолів, тільки замість мечів тут стрілецька зброя і висять два рожка. Цікава стилізація. Це в нас іде Іржава фортеця. Так, ми бачимо човен, фортеця. Ну, тобто вони ж не знали, що таке човен, напевно. Ну, ось такі от пригодницькі карти. Так, це вже є карти наших персонажів. Це є персонажі є вигнанцями. Вадім. Чудово. Хасан, Гасан, Джамбул, Ох, Єсу, Олег, О, Бату, Абхадан, Дзу, Максов, Ліка Ізар, Нергуй. Ось такі персонажики. А тут у нас іде карти дій екшена. Вони є трьох типів, як ми бачили на полі, з такими от мітками різними. Тобто це в нас є. Зараз подивимось.
Так. Що у нас тут по правилах скажуть? Ага. <clears throat> Так, це в нас є карти збирання, коли стрілочка йде по діагоналі догори. Це в нас є карти переміщення, коли стрілочка йде ось так у бік. Ну, не карти руху, карти переміщення. І це в нас є карти рекрутингу, коли стрілочка йде всередину кола. Ну, тут такий рекрутинг специфічний. Invade, вторгнення, прихованість, фортифікації, пальне наче. Ну ось, і в принципі це усе. Це усі карти. Така от гра. Я швиденько пробіг. Розумію, що нічого особливо не розповів, але по компонентах вас зорієнтував. Якщо вам буде цікаво, ви можете знайти більше інформації на форумах, де уже конкретно розпишуть. Моя думка чисто візуальна, тому що я її тільки візуально бачу. Мені подобається, як вона виглядає. Вона класна. Дуже навіть на вигляд. Дизайн супер. Елементів я б не сказав, що дуже багато. Жетонів навіть не дуже багато. Ну, з мініатюрами то вже інакше. Але цілком можливо, що з мініатюрами легше грати. Тому дякую за увагу. Надіюсь, я вам щось показав. Це ж може бути таке, що ви ніколи навіть не чули за цю гру, а тут подивилися, такі цікаві компоненти. Чому б не звернути на неї увагу? Ось, власне, для того і є це відео. Коментарі, не знаю, чи ви поставите, це зрозуміло, але вподобайку і було би непогано підписочку. Надалі будуть ще цікаві ігри. Дякую за увагу, всім па-па і гарного настрою!